Щорічно двадцять третього травня в Україні відзначається День героїв. У наш час ця дата набула особливої ваги, і лишитися осторонь неї не може, мабуть, жоден українець. Десятикласники першої та п'ятої шкіл у цей день вирушили в подорож визначними місцями горішніх плавнів, аби вшанувати пам'ять полеглих героїв, які у різні часи стали на захист нашої батьківщини. Школярів супроводжували представники міського краєзнавчого музею. Зокрема, Катерина Ткаченко, заступниця директорки з наукової роботи, познайомила молодь із цікавими фактами про День героїв та нагадала школярам про загиблих земляків, які віддали найцінніше заради України. Перша зупинка – військовий меморіал «Їхні імена будуть жити вічно». З відчуттям тривоги та вдячності діти зайшли на територію міського кладовища. Учням музейниця розповіла про меморіал, а також про полеглих бійців нашої громади. Емоцій школярі не приховували.
Емоції такі дуже незрозумілі. Тому що з однієї сторони, ну, це дуже складно перенести психологічно, а з іншої сторони це потрібно. Звичайно, це важливо, тому що нам потрібно розуміти, якою ціною взагалі ми можемо тут гуляти, ходити.
Після покладання квітів діти виявили бажання відвідати місця поховання наших героїв-земляків, життя яких забрала війна. Йдучи, здавалося б, нескінченною алеєю, вдивляючись у світлини, школярі віддали шану кожному спочилому воїну.
Це дуже важливо, тому що покоління повинно пам'ятати, якою ціною здобувалася наша свобода, якою ціною це все проходилось, кров'ю, біллю. Тому я вважаю, це досить важливо для нашого покоління, майбутнього і так далі. Емоції важко передати, напевно, все-таки тяжко бачити людей, які поклали своє життя за, за те, щоб ми тут жили, за те, щоб ми будували свою країну.
Наступною локацією тематичної поїздки став меморіал землякам-учасникам бойових дій, що знаходиться на вулиці Конституції. Екскурсоводи докладно розповіли про цю меморіальну споруду. Проте через оголошену повітряну тривогу автобус зі школярами біля неї не зупинився. Натомість доставив учнів у безпечне місце. Після того, як небезпека минула, запитали у школярів про їхні враження від побаченого.
Дуже тяжко таке дається, тому що дивитися, як помирає молодь, дивитися, як помирають ті, у кого є сім'ї, і як вони страждають від цього, взагалі дуже складна екскурсія. В нас в школі висить стенд до загиблих учнів нашої школи. Ми знаємо майже кожного історію вже на пам'ять. Нам проводять клас, на класних годинах, нам проводять патріотичні заходи. В нас дуже багато благодійних концертів, заходів, які долучають і маленьких, і вже дорослих дітей до такого серйозного ставлення.
Це було дуже тяжко дивитися на те, як багато людей загинули. Водночас ти розумієш, що вони закину, загинули за те, аби продовжувало жити якби майбутнє для цієї країни. Чесно, велика шана тим, хто загинув, і тим, хто досі бореться за нашу країну.
Це треба для того, щоб люди розуміли, що треба допомагати іншим, що треба підтримувати Україну і що ну, без наших захисників ми б не справились з війною.
На важливості проведення подібних заходів наголосила й Ілона Манько, заступниця директорки спеціалізованої ЗОШ номер п'ять імені Людмили Бугаєвської.
Я бачила у дітей відчуття гордості і болю. Такі одночасно була гордість за те, що переважна більшість хлопців, яких сьогодні згадували, це цвіт нашої нації, і вони загинули заради майбутнього наших дітей. І біль, що молоді хлопці, молоді дівчата віддають своє життя заради майбутнього.
Оголошена повітряна тривога скоротила маршрут екскурсії. Втім, навіть попри це школярі показали своє небайдуже ставлення до того, що нині відбувається в країні.